Народ, всім добрий ранок. На годиннику шоста п'ятдесят п'ять. Так, я починаю сьогодні трошки по-інакшому, вже з замовленням. Я його взяла в запланованих, напевно, не знаю, година четверта ранку. Ну, просто я проснулась і така, ну, треба зайти в заплановані. <laughs> В нас цілий день має бути просто злива. Погода жах, і я надіюсь, що це повпливає на замовлення. Але є ще другий нюанс. Е, така погода впливає на машини. Таке відчуття, що кожен львів'янин просто на двох машинах в той день виїжджає. От, зараз сижу, пробую зловити замовлення ще якесь в місце подачі того запланованого. В принципі, мені туди їхати недалеко. Маю його на сьому п'ятнадцять, ще двадцять хвилин до подачі. Наразі який в мене план? Я поки що виключила лайт і планую виключити е, доставку двері-двері, бо реально дуже сильний дощ. Там я буду далеко десь паркуватись, по ньому йти не хочу. Якщо замовлень не буде, <laughs> буду включати назад лайт, буду дивитись, ну, на якісь більш-менш нормальні замовлення. Ну, бо реально іноді лайт там коштує дорожче, ніж стандарт, або там за лайт залишають чайові. Ну, воно не є погане, просто треба старатись підбирати замовлення. Сказала я, е, на мої замовлення не дивіться, з мене приклад не беріть. <laughs> Я вчусь, я прощупую, якщо там комусь ці замовлення не подобаються, я вас розумію. От яка прогнозується погода просто цілий день. Я планую поки що попрацювати до одинадцятої, потім маю зустріч, але буду дивитись, якщо прям ну жорстко будуть гроші литися в руки, то подивимося. Перше замовлення відвезла, мені дали двісті сімдесят гривень. От, навіть ще юхою перше, але ефір пустий. Це що таке? сьома двадцять три. Ви чо? От найгірше, що сьогодні буде цілий день таке, просто все мокре. Блін, фігня, ну тільки взяла класне замовлення, поїхала, і цей звук поїзду скасоване. Так, перший важливий урок. Городоцька в сьомій тридцять вже в корках. Напевно, після цього замовлення треба буде просто по району старатись кататись до дев'ятої чи що, ну бо воно, блін, вже стоїть, а що буде в восьмій? Так, друге замовлення в мене шістнадцять гривень чайових, але не розумію, ну така дощара, а замовлень так в ефірі, принаймні. Ну, хіба їх розгрібають? Не знаю, в мене включені два фільтри. Поки що сижу далі. Ну, я не довго сижу, я дві хвилини сижу, але просто не так, що замовлення за замовленням. Отак впливає дощ на львівські дороги. Йо-майо. Блін, взяла замовлення на Сихів доставку, бо там є класне в запланованих за чотириста гривень. Але бачу, що я просто не встигну, бо воно на восьму тридцять, а я на Виговського і ще не забрала доставку. А доставку треба доставити на Шувар, і з Шувару ще доїхати ще в глибину Сихова. Я щось боюсь, що я не встигну, я його не беру.
<laughs> І попаду на Сихів, получається просто так. Блін, шкода, я тільки дев'ять тридцять буду на місці віддачі замовлення. Ай, ну ладно, надіюсь, що щось зловлю класне теж. Так, ну а замовлення таке собі, бо тому що це ринок Шувар продуктовий, на нього в'їзд платний. І в мене пише все, номер магазину, павільйону. По-перше, я грибу то шукати. По-друге, буду дзвонити клієнту, що або е, до шлагбауму, або він оплачує мені заїзд. Тобто виїзд. Ну от фіг його знає, чи то замовлення вартує, щоб їхати за ним. Ніби і заторів нема, але двісті п'ятдесят гривень малувато. Я собі просто сказала, що я на менше двохсот навіть не дивлюсь сьогодні. А це було найдорожче з тих, що там висіло. Плюс майже без доїзду воно мені було. Ой, блін. Подивимося, як вирішиться ситуація з платним заїздом. Боже, боже. Все, всі повиїжджали на роботу. Куди мені податись, щоб якось, ну, <laughs> більш-менш не встати на півдня? Я признаюсь, хотіла дощику, але це вже не дощик, це, е, ну, стихійне лихо якесь. І на дорозі теж. Коротше, я вже заїхала, а клієнт виявився дуже незадоволеним, каже, взагалі-то всі попереджають перед тим, як брати замовлення, що треба буде платити. А як вони собі уявляють, що типа я за свої гроші заїжджаю на Шувар? Ну да, двадцять гривень, ну фігня, але чого я їх маю тратити? Це ж не, не моя забаганка сюди заїжджати. Офігеть. Ну ладно, я вам заплачу. Чекайте, я взагалі хз де я? І де той квітковий павільйон? Коротше, да, гроші він мені це дав, але незадоволений максимально. Ну я не уявляю, а як люди собі уявляють, що я за свій кошт сюди заїжджаю, чи що? Коротше, знову я взяла доставку на Левандівку. Блін, що я так роблю? <laughs> Може, треба було подумати. Я просто пошвидше хочу щось робити, а не сидіти думати. Але двісті сімдесят дві гривні, може це курва мало? Боже, скажіть мені, чого <laughs> я не думаю. Подивилася на то замовлення ще раз, про все подумала і зрозуміла, що воно ну нафіг невигідно узагалі його вести. Скасувала. А воно вже на такому етапі, що має підтвердити підтримка скасування. Коротше, так, зараз я стану на заправку і буду шукати дуже дороге замовлення. Реально. Бо тому що оце, що я беру, воно класне, коли нема дощу, нема поганої погоди. Сижу зараз на заправці, п'ю каву і маю таке замовлення в ефірі. Дивлюсь на нього, от воно від чотирьохсот до п'ятсот п'ятдесят вже збільшилося. Я собі сказала, що якщо воно шістсот, я його беру. Чекаю. Так, ну то замовлення хтось забрав за п'ятсот п'ятдесят. І сижу і думаю за той шувар і за той платний в'їзд. Як він собі уявляв? <laughs> Мене це так зачепило. Ну, тобто, є реально водії, які готові за свій кошт заїжджати на шувар, коли їм це не потрібно, коли це, ну, як скажімо, забаганка клієнта. В мене аж бажання поцікавитись в підтримку, щоб вони не таке сказали.
Знаєте, хотіла вам розказати одну річ. От для когось на таксі замовлення там умовно за сто двадцять гривень це дуже мало. І я з вами погоджуюсь, але я тільки з часом починаю це розуміти, бо тому що на Глово, наприклад, для всіх кур'єрів авто, мото, вело, піший мінімалка п'ятдесят п'ять гривень. І якщо в таксі мінімалка вісімдесят п'ять, ну то це вже, мені здається, багато. Ну да, знаєш, ще двадцять три, звісно, <laughs> треба віддати уклону, чого нема на Глово. Але все одно, ну ти бачиш суму, і тобі вже здається, що це багато, хоча по факту це мало. Зараз от їду за замовленням. Боже, надіюсь, що мене чути. Я хриплю через те, що я ще з самого ранку не говорила, а тут дощ фігачить. Е, їду за замовленням, доїзд три кілометри. По місту ніби це багато, а от по такій рівній дорозі офігенно. І воно ще й коштує триста сімдесят вісім гривень. Клас. Я рада, що я виключила лайт. Я розумію, що коли не буде дощу, в мене рука потягнеться його включити все одно. І коли не буде замовлень. Але зараз класно. Зараз мені замовлення подобаються. Я, слухайте, що зимою з підігрівом дзеркал їжджу, так падає дощ на них, що просто нічого не видно. У нас ситуація по погоді зовсім не міняється, а в ефірі якось пусто, якесь одне замовлення висить і висить. Під фільтри мої триста п'ятдесят плюс гривень і п'ятсот плюс гривень. Нічого поки що не залітає. Я, якщо чесно, думаю, що ті, хто сьогодні от мають можливість не виходити, вони не виходять з дому. Їхала з жіночкою, вона лікар, і вона постійно зі всіма по телефону говорила, казала, я сьогодні на роботу не вийшла, там все затопило, краще нікуди взагалі ніхто не їдьте. <laughs> Ну, не то, щоби затопило, я принаймні їздила в більш-менш нормальних районах, але реально я вам покажу картинки, ну, буквально три кілометри від мене, від там, де, від того, де я живу, затопило машини просто по дах. Це вже реально буде топляк не з Америки, а з України. Така робота мені абсолютно подобається. Три години я попрацювала, п'ять замовлень, наразі тисяча сто гривень вже майже є. тисяча дев'яносто п'ять, добре. Добре, це ще не сто. Якийсь такий чесний коефіцієнт один і один, я дивлюсь на ті замовлення. До двохсот гривень отак. <laughs> Ви що, ненормальні, думаю. Але їх і не так багато навіть, що до двохсот, що плюс двісті. Сижу. До котрої сидіти, не знаю. Я думала, що сьогодні от буде настільки сипучка, що я навіть готова була перенести свої плани, щоб цілий день працювати. А воно щось так от стихло і все. Так, поки розпочиваю, розказую. Впало мені замовлення під мій фільтр в Городок. В принципі, якщо так подумати, двадцять одна гривня кілометр мало. Але, ну, блін, тут в Городок по прямій зменшиться розхід. Я його взяла, зараз я за ним поїду. Е, чи варто мати надію, що я щось звідти зловлю? Чесно, сумніваюсь, але так катнусь. Вже чисто ситуація мамо дея. Е, сорок гривень мені на чай ще лишили. Ну, е, <laughs> якщо думати про те, що я возила за дев'ятсот, таке собі. Але щось замовлення пропало, а я хотіла якийсь дальнячок. От отримала. Я десь на ринку, в городку.
Включила зараз ланцюг, не знаю, поможе, не поможе, включила болт. Я коли з клієнтом, я настільки тихенька, ну, взагалі ні звуку, що в мене аж засохло все в роті. <laughs> Я водички з собою не маю, нічого. Я коли їду сама, я або співаю, або з тими водіями спілкуюсь. Коротше, реально, я коли з кимось їду і потім в кінці треба щось сказати, там, типу, суму замовлення чи, не знаю, гарного дня, то я така <laughs> розминаємо рот, згадуємо, як то говорити. Їхала всього двадцять кілометрів від Львова, але в мене таке відчуття, що я вже десь в подорожі, я вже на дальняк. І мені зразу хочеться так, заправка, кава і хот-дог. Ну, хоча мені тут до Львова скільки їхати, показую, о, сорок одну хвилину, ніфіга собі. Там, до речі, на в'їзді в місто реально такий затор. Я думала, що може він розтягнеться, поки я приїду, але не факт. Ну і ще я так бачу, що я приїду у Львів, якщо я зараз без замовлення буду, то я вже нічого брати не буду. Хіба що щось там з Городоцької впаде ближче додому, бо вже це буде дванадцята, в мене на другу зустріч мені треба бути на Чорновола. Я планую до того Чорновола доїхати з замовленням. Але на нього... Ой, щось падає! Я зловила замовлення з Городка. Я, чесно, дуже шокована. п'ятсот двадцять вісім гривень, але вже на Сихів. Але це значить, що я вертаюся не пуста. Ну, доволі непогано. Я взагалі не чекала, що тут буде замовлення, а тут воно мені на уклоні під каналом. Ой, Боже, я зараз здурію. Я прийняла це замовлення одну годину і п'ять хвилин назад. Із Городка до Сихова ми так довго їхали. Мусили їхати містом, бо Зубру затопило, і ми би через неї просто не проїхали. Ну, але чаюха, слухайте, в мене сьогодні всі, крім одного замовлення готівкою, і всі залишають чай, незважаючи на те, що через погоду ціна реально висока. Я на Сихові, дванадцята двадцять. В дванадцятій я планувала бути вдома, помити голову, поїсти і поїхати. Миття голови відкладається, поїсти обов'язково треба, бо я встала я в шість тридцять ще нічого не їла. Мені треба з Сихова попасти додому, зараз буду пробувати це зробити. Взагалі дуже цікаве замовлення мені зараз впало з Макдональдсу Сихівського на Патона. О боже, як я налякалася, далейте AdBlue, та ще тисячу кілометрів ти мене, блін, лякаєш. <laughs> Так, ну це виявилась прям доставка-доставка з маку на інший мак. Щось їм треба передати, попросили мене під'їхати на третє віконечко. Може, щось би зі мною поділились кимсь цим чізом, шолі. <laughs> Я, чесно, лишилась дуже задоволена тим замовленням, бо мені треба додому. Я вже так хочу додому. <laughs> Спішу, і якраз воно перше в мене випало в ефірі. Я вже не стала шукати якісь там дорогі мега, чекати. Я взяла і швиденько поїхала. Реально в місті сьогодні заторів, ну просто капець. Всі розуміють, чому погана погода, дощі, ну настільки жесть, що просто позатоплювали деякі місця.
Чи сподобалось мені е, оця от, оцей відрізок від ранку до пів першої? Ніби і норм, там буде дві е, з чимось. Але от дивіться, я проїхала на даний момент сто дванадцять кілометрів. Я дивилася, розхід був сім і два, бо тому що в мене тягне і кондьор, і підігрів дзеркал час від часу включаю, ну бо просто дощ падає сильніший. Ну, з одного боку, ніфіга собі розбалована, в неї буде двушка з чимось, а вона ще думає, чи норм. А з іншого боку, я думала, що буде, по-перше, набагато більше замовлень. Я думала, що там замовлення по місту будуть коштувати шістсот. <laughs> Напевно, просто ще не час. Думаю, що зимою таке спокійно буде. До речі, як би не було прикро це казати, але мені здається, на Глово сьогодні було би більше. Там коефіцієнт більший, ну, хоч і там вісім гривень за кілометр, але враховуючи коефіцієнт, бачу в пацанів замовлення дорогі. Ну, там от оце, наприклад, з Сихова на Патона коштувало би мені значно-значно більше. Все, перфект. На кінець я віддала доставку і їду додому. Якраз почалась тривога, добре, що я до неї встигла. Хоча, я думаю, Мак би в мене забрав, хтось би там все одно в них лишався. Ой, фух, сто двадцять чотири кілометри я проїхала, зараз цикну, ще на розхід гляну. Так, а розхід лишився сім і два, таке, як я і казала. Ну, в принципі, на сьогоднішній день це дуже навіть нормально. Коротше, виїжджала я чисто на пару годинок, а працювала шість годин, дві тисячі сто тридцять три гривні я заробила. М-м, по сумі ніби норм, але не по <laughs> тим кілометрам, які я проїхала. Блін, неприємно потіє фара. В мене, коротше, на ній була мікротріщинка. Щоб поміняти скло фари, воно саме дешеве, але робота дуже дорога. То все, напевно, виходило тисяч шість, бо це треба зняти бампер повністю. І я вирішила почати з того, щоб запаяти скло. Мені його запаяли за півтори. Ще замість прозорої плівки поклеїли ті чорні, е, як вони там називаються, глазки, типу. <laughs> Ну, мені таке не дуже подобається, але я вже не сказала переклеювати. Сказала, ок, хай буде. От, і сказала, що от, все, ми запаяли. Все одно потіє. Тому, ну, та ясно, що я зараз того робити не буду, міняти скло фари, воно ніби і цілісне з вигляду, але те, що потіє от в такі дощі і зимою, це, звісно, да, не дуже. Так, ну на Чорновола я їхала пуста, без замовлень, і з Чорновола теж, бо тому що в мене тут виникла проблемка. Перша — це AdBlue, вона ще почекає, а от пальне треба вже заправлятися, бо тому що якщо я десь застряну в пробці, це буде невесело. Я ще з сьогоднішнього дня не розумію, ну як нема коефіцієнту? Ну, в принципі, дощ вже закінчився, а що? А люди нікуди не їздять вже? Ні замовлень, нічого. Я поїла, заправилась та їду додому, у нас сімнадцята двадцять. Вони як всі почнуть їхати додому, ті, що їхали на роботу зранку, то я просто здурію. І з такою роботою я не впевнена, чи є сенс виїжджати ввечері. Я думала, от сьогодні ввечері сто відсотків буде, бо дощ, бо погана погода. Вже, походу, не сто.
Як ви зрозуміли, в той день замовлення закінчились разом з дощем, тому я більше не виїжджала. Я пробувала, сиділа, шукала, чекала, але ну, не доля. Такий вийшов коротесенький відос про, можна сказати, півдня на Уклоні. Тому пишіть ваші враження в коментарях, замало чи нормально. Підписуйтесь на мій YouTube, на Інстаграм і чекайте наступних відосів.